8 травня, у День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, бердичівляни та мешканці району вшановують пам'ять полеглих і тих, хто 80 літ тому боровся проти нацизму, і нинішніх героїв-захисників, котрі ціною власного життя стали на захист не тільки рідної землі, усіх країн Європи.
Вшановуємо пам'ять наших українських захисників, які віддали саме найдорожче – це своє життя за волю і незалежність нашої держави.
Нехай пам'ять ніколи не вмирає про тих, хто виборював волю і свободу для наступних поколінь. Я схиляю голову перед тими, хто загинув у минулих війнах, і перед тими, хто сьогодні на полях бою покладає своє життя за майбутнє українського люду. Я також схиляю голову перед вами, матері і батьки, тими, хто виховав дітей, які полягли і які борються. Я дякую Богові за вас, що ви живете і я живу. І нехай буде слава Україні!
До алеї пам'яті героїв Бердичівщини поклали живі квіти. Згадали полеглих за волю, свободу та незалежність України і біля меморіалу «Слава героям».
Наш народ опинився в самому епіцентрі жорстоких подій. Територією України двічі прокотився фронт. Мільйони синів і дочок загинули на полях боїв, у концтаборах, у гетто, під бомбами. Ми згадуємо кожного, хто віддав життя, солдатів, що стояли на смерть, мирних мешканців, які стали жертвами окупації, дітей, знищених у таборах смерті, і тих, хто вижив, щоб розповісти правду. І наші серця відкриті для розуміння і співчуття, бо День пам'яті і примирення – це не про тріумф війни, а про ціну миру. Про те, що не можна повторити знову. Цей день не лише про історію, це урок, що формує відповідальність, пам'ять не для помсти, а для осмислення.
І щоб ці війни не повторялися, ми повинні пам'ятати ціну нашого мира, ціну можливості жити і ціну нашої свободи.
А вже наступного дня, завтра, 9 травня, ми разом з усією європейською спільнотою відзначатимемо День Європи. І це закономірно, бо після найкривавішої війни народи Європи зробили свій вибір – об'єднати зусилля задля миру, свободи і добробуту.